Ukraińskie Słowo. Щиро вітаю та запрошую слухати чергове видання Українського слова. При мікрофоні Агнешка Парфінюк. Наша програма реалізується завдяки дотації Міністра внутрішніх справ та адміністрації у рамках проєкту Союзу українців Підляшшя. сімнадцятого грудня, у День Святої Варвари, в Гмінному осередку культури в Черемсі відбувся вечір колядок. На сцені запрезентувалися місцеві ансамблі «Гілочка» та жіноча група з Черемхи села. Приїхали також колядники з Більська, Білостоку та Дуб'яжина. З огляду на святочний день на завершення концерту всі виконавці заспівали колядку «Святая Варвара». Сьогодні в програмі почуємо реляцію з цього заходу. Більше про концерт розкаже Марія Рижик, голова Союзу українців Підляшшя. Будемо теж говорити з Юлією Панасюк, керівником гурту «Думка», та з Іною Добровольською, яка веде ансамбль «Калина» в Білостоці. Подаємося до Черемхи.
Нова радость стала, яка не бувала, над вертепом звезда ясна, на весь світ засіяла, над вертепом звезда ясна, на весь світ засіяла, де Христос родився, в деви воплотився, як чоловік пеленами у Бога оповився, як чоловік пеленами у Бога оповився. Ангели співають, слава возвіщають, на небесі і на землі мир проповідають, на небесі На землі мир проповідають. І ми теж співаймо, Христа прославляймо, із Марії рожденого, смиренно благаймо, із Марії рожденого, смиренно благаймо.
Це такий якби циклічний захід і останній цього року організуємо вечір колад, такий власне концерт колад в Czeremsi. Тішимо, що було багато людей. Ансамблі, які виступили, це були ансамблі з Черемхи, очевидно, Черемхи села, з Дуб'яжина, з Bielska і з Białostoku. Крім місцевих ансамблів виступив також власне той ансамбль з Białostoku, który артисти передовсім складаються з біженців, які приїхали tutaj do Polski z огляду на ту війну, яка триває за кордоном. Тішимось, що це вдається, що людям це подобається. Стараємось такі вечори, концерти українських коладок робити в такі дні святочні. No tak jak сьогодні в tym році wyszło nam na Świętą Warwaru. W poprzednich rokach my starały się robić właśnie na Mykołu, bo to tak podpadały takie dni weekendowe. Так що люди в грудню мають час, довгі вечори, розважають się, чекають на Різдво. Так що думаю, що це добра думка, щоб робити коладні вечори власне в грудню перед Різдвом.
Ой, чи є, чи нема, пан господар дома.
Щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Ой, нема, ой, нема, десь поїхав до млина. Щедрий вечір, добрий вечір, десь поїхав до млина. Та й муки спетлювать, меду пива купувать. Щедрий вечір, добрий вечір, меду пива купувать, меду пива купувать, щедрівників частувать. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрівників частувать. Ой, чи є, чи нема, пан господар дома. Щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Ой, нема, ой, нема, та й поїхав до млина. Щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина. Та й муки спетлювать, меду пива купувать. Щедрий вечір, добрий вечір, меду пива купувать, меду пива купувать, щедрівників частувать. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрівників частувать.
Щедрий вечір, Добрий вечір.
Наш ансамбль називається «Калина». Започаткувався він у Супраслі, і це просто біженці збиралися вечорами поспівати. От. І якось почув мій керівник, директор Академії Супраслі, що ми співаємо, і запропонував нам заспівати, тому що приїде перша пані Польщі, пані Дуда, і то перший концерт ми готували для неї, а потім просто займалися далі. Далі там було у нас багато концертів. Якось ми приїхали колядувати до Білостоку у Центр активності сполечної, і мене запитали гості, чи я не веду хор у Білостоці. Я спочатку сказала ні, а потім подумала, а чому би ні. І з лютого дві тисячі двадцять третього року ми почали займатися і в Білостоці. І в мене був і такий вже великий хор досить в Супраслі з двох готелів, і ансамбль був тут у Білостоці. І потім люди, хтось вертався додому, хтось переїжджав, хтось їздить з Супраселю в Білосток. Потім до нас доєдналися поляки, білоруси, навіть одна грузинка. І в нас вже такий не хор біженців, а ансамбль, а вже міжнародний інтеграційний зеспол. Співаємо ми українські народні пісні, трохи співаємо польські пісні, але будемо і білоруські, і грузинські, і всі народи, які будуть у нас в колективі, їхні пісні ми теж будемо співати, тому що вшановуємо кожного учасника нашого зесполу.
Коза, не будь така забіяка. Подивись, які людоньки хороші, яка хата багата, гарно вбрана, вертепи, зірки. Дивись, які господарі хороші. Не будь такою забіякою, будь гжечною, будеш? А може ти заколядуєш нам яку колядку? Ану, колядуй!
Бігла теличка із березничка, дай дядьку двір. Ми вам, дядьку, заколядуєм, дайте пиріг. Як не дасте пирога, возьму вола за рога, та й виведем за поріг, скручу йому правий ріг. Цур тобі, бер тобі, цоп, прррр, бичку, дайте дядьку колядничку.
А за таку колядку треба дитині чоколадку. Дай вам, Боже, за рок дождати, а ми йдемо до другої хати, ще й там будемо колядувати.
Сьогодні ми співали три колядки: «Світла новина», «Ген високо в синім небі» і «Ой, йдемо, йдемо, пан господаре, до тебе». І ще дитина заспівала «Бігла теличка», то таке на Поліссі в нас в Україні співають діти, ходять по хатах і про коня, коня водять, козу водять. Хто що мав, той водить. Щоб було в хаті здоров'я, добрий урожай, щоб родився цілий рік. І вважалося, що якщо прийдуть колядники, прийдуть діти, будуть посівати на Новий рік, посівають, на коляди колядують, щедрують, переодягаються. В нас побутує цей обряд до, до нині. До війни навіть Моя сім'я колядувала, і по селах в нас це дуже колядують, і та традиція зберігається, і колядування, і щедрування, і посівання. І діти водять козу так само. І ми сьогодні запрезентували, показали козу. Моя Ліда заспівала ту козу, побекала, заспівала колядку цю. Ну і я думаю, що тут на Підлясі теж побутує колядки. Минулого року ми з ансамблем «Думкою» колядували в Кноридах. Хлопці були задоволені. Цього року теж думаємо, що може поїдемо теж колядувати, збираємося, по хатах так само ходить. Ну і сьогодні був гарний фестиваль, гарна атмосфера така, коляднича, вже всі перебрані, ну такий дух Різдва відчувається, коли збираються, і кожна колядка різна, є церковні, є такі, що побутують серед людей. Дуже сподобалося. Ми цього разу в малому складі, не всі були, але ми тримаємося і продовжуємо традицію. Дуже добре, що є старші люди, які зберігають ту традицію. Сьогодні виступали і родина, і з Черемхи ансамбль. Малі діти це бачать, так само гілочка, і це дуже добре, що це видно, що воно відчувається, що є від кого перейняти ту традицію. І діти не забувають і колядують. Це дуже важливо для нас.
Українська передача Союзу українців Підляшшя наближується до кінця. Ukraińskie Słowo realizowane jest w ramach projektu Związku Ukraińców Podlasia dzięki dotacji Ministra Spraw Wewnętrznych i Administracji. Дякую за спільно проведений час та запрошую слухати чергові програми на каналі YouTube Союзу українців Підляшшя. Тим, які вже в грудні будуть святкувати Різдво Христове, бажаємо багато здоров'я, спокою та сімейних зустрічей. Оставайтесь на все добре! Слухали ви передачу українською мовою «Українське слово».